Менше року залишається до завершення перехідного періоду оцифрування трудових книжок. Термін спливає 10 червня 2026 року. Нагадаємо, 5 років передбачено законом на переведення їх з паперової у електронну форму. Електронна трудова книжка цифровий аналог традиційної книжки, що зберігає записи про прийом на роботу, переведення, звільнення, стаж тощо оцифрувати документ можна кількома шляхами, силами кадровика чи самостійно. Якщо зайти в особистий кабінет, от я зайшов особистий кабінет. На порталі Пенсійного фонду фізичної особи. Для того, щоб подати трудову книжку, є розділ комунікації з ППУ і відомості про трудові відносини. Дає коротеньку інструкцію, що потрібно перед тим відсканувати або сфотографувати трудову, всі сторінки трудової книжки, відповідно, розмір не має перевищувати 10 МБ, продовжити, автоматично підтягує. Всі дані. Мова про документи, що підтверджують стаж, дипломи, накази, військовий квиток, свідоцтво про народження дітей, довідки з місць роботи тощо. Розділ є мої звернення, і там можна продивитися, як ви, в якому стані опрацювання вашої трудової книжки. Якщо є якісь. Зауваження були до трудової книжки, то у моїх зверненнях до по цій трудовій книжці буде все, виписані всі зауваження, які вам потрібно врахувати. Якщо зауважень немає, просто виконано все, значить трудовою книжкою все в порядку. Оцифрувати трудові книжки має кадрова служба підприємства, де людина працює. Роботодавець з 5 жовтня 2021 року веде паралельно електронний облік трудової діяльності разом із паперовою книжкою, поки триває перехідний період. Може через кабінет страхувальника зайти, відсканувати всі документи, які особа надала. Тобто, крім як я вже казав, крім трудової книжки, можуть бути різні уточнюючі довідки, і відсканувати і передати, підписати підписом кадрові Відповідно кепом і передати до пенсійного фонду. Інша можливість це самої застрахованої особи, особливо якщо людина працює у ФОПа, а ФОП не, не зобов'язані зберігати трудові книжки, тобто ця людина самостійно може подати через особистий кабінет, але тільки при наявності кваліфікованого електронного підпису. І третій варіант людина може звернутися в будь-який сервісний центр пенсійного фонду з усіма документами і там приймуть, відсканують і відповідно. Передадуть для опрацювання ці трудові книжки. Опрацювання у пенсійному проходить у кілька етапів, пояснює Павло Ганулич. Одні спеціалісти одного підрозділу їх оці переносять повністю всі записи, які є в трудовій книзі в електронну форму, індентично відзеркалюють. Інші спеціалісти перевіряють правильні внесення. Потім перевіряються спеціалісти, які потім займаються призначенням пенсії експерти. Які періоди можна врахувати до пенсійного стажу, які не можна? І в випадку, якщо якісь періоди людині. Не зараховують вони пишуть коментарі, які потім ці спеціаліст кадрової служби бачать і доводять до людей. Наприклад, у трудовій книжці виявили незавірені виправлення. Відповідно, цей період не буде зарахований до страхового стажу, каже фахівець. Поки людина не принесе уточнюючі довідки. Або ж при звільненні виявили, що нема початки. Знову ж таки, треба взяти з підприємства довідку, відсканувати і додати. Тоді цей період буде зарахований до стажу. Тому бажано чим скоріше ці трудові книжки оцифрувати, щоб люди бачили всі за. Уваження, і поки ще існують організації, де людина раніше працювала, змогла витримувати всі довідки. Передивитися людина завжди може зайти на портал пенсійного фонду і побачити все, всі документи, які в неї оцифровані, який стаж. Може роздрукувати потім після оцифрування витяг про трудову і діяльність, або витяг з РЗО, і буде підраховано з точністю до дня всі періоди, які її буде зараховано до стажу. Тобто буде бачити повністю, скільки мені неї на даний момент стажу і чи потрібно її ще десь допрацьовувати, щоб набрати необхідний стаж до завершення. Діяльності трудової електронні трудові книжки мають свої переваги, зокрема відсутність ризику втрати, чи псування документу, оперативний доступ до даних через особистий кабінет на порталі пенсійного фонду, спрощення процедур, кадрового обліку, оформлення пенсії, перевірки стажу. Це для роботодавців зменшення паперового електронно паперового документообігу, а також відповідальністю за зберігання трудових книжок, оскільки після оцифрування вони будуть зберігатися в електронній формі, а паперові е, трудові книжки роботодавець зможе видати працівнику після завершення оцифрування під розпис і надалі за ці трудові книжки не відповідати. До 10 червня 2026 року усі паперові трудові книжки мають бути оцифровані. Після не матиме юридичної сили для підтвердження стажу у державних органах, і тоді людина може залишитися без пенсії чи доводити стаж в суді. Наразі на Закарпатті 60% працюючих краян вже мають електронні трудові книжки. Чі не варто зволікати, аби уникнути халепи в майбутньому.